Це був один із найнебезпечніших ворогів СРСР. Євген Коновалець, засновник ОУН, військовий стратег і людина, якої боявся сам Сталін. Ще в Першу світову він воював в австрійській армії, потім створив корпус січових стрільців, що став елітним військовим підрозділом УНР. Після поразки визвольних змагань він емігрував, але не здався. Саме він створив Організацію українських націоналістів ОУН, яка боролася за незалежність України. Радянські спецслужби полювали на нього понад 10 років. Операцію з ліквідації особисто курирував Сталін. 23 травня 1938 року в Роттердамі агент НКВС Павло Судоплатов передав Коновальцю подарунок – шоколадну коробку, яка вибухнула через 20 хвилин після зустрічі. Це було ідеальне вбивство без свідків. Після його загибелі ОУН розкололася, а боротьба продовжилася вже іншими методами.